І людина дуже часто задумуйте задуми, вони не вдадуться, переступає і нічого йому не виходить. Ми коли ми свою віру віддаємо йому, нас просто програмують. Лізь туди, і людина, повіривши, замість Бога і лізе просто пісує важко. Ваша душа куплена дуже дорогою ціною. Бо я. Христос за нас заплатив своєю кров'ю. Я от хотів. Трохи інакше побудувати. Я думаю, що ми, напевно, вже маємо, чи ви ще можете трохи, щоб докінчити за бо там десь третя буде інакше. Я ще не дуже багато, 15 хвилин вашої терпеливості. Бачите, у посланні до Галатів апостол Павло дуже чітко пояснює нам, каже, що з нами стається, коли на нас впливає один дух. Що стається, коли впливає в другу? Такий простий приклад. Включили би радіоприймач. Наприклад, ви любите класичну музику або якусь там дуже іншу. Наставляєте хвилю і попадаєте в дуже гарна гармонійна музика. Хтось любить глусніше, хтось тихіше. Але деколи буває, що включиш приймач, а якщо звук підкрутити, на в злі, це неможливо витримати. Якщо людині це постійно на серце бомбардує, людина від того має таку поведінку. Хтось до тебе прийшов, сказав, привіт, тебе, привіт, як нам в тебе справи? Ну, ніби нормально. Хтось прийшов, сказав, ти дурень, що не достав, висить <ривіт> це. Зовсім інша реакція. Знаєте, е, хтось тобі подав руку або пригостив цукерку, і хтось тобі пішов, підніс тичну в дурню. В реакції різні, правда? Е, хтось тобі дав гарячого чаю потримати в руку, а хтось до тебе знаєш, припік гарячим желізом. реакції буде зовсім різні. І от ми можемо навчитися в нашому житті зрозуміти, у якому ми дусі і як ми перебуваємо. Я деколи кажу, що це е виходить, знаєте, така річ, беремо інструмент, тут Руслан так гарно грав на гітарі. Людина, яка знає, яка вміє, у якої серце душа співає, доторкається, як митець до склони, і вона видає такі гарні звуки. З гітарою може бути другий бояр. Ви як літали ті літаки, то ви там чули, як гітара таращить, то вже не то, то там взагалі просто струни терти. Ну, дуже скрабна від душі, мені, наприклад, звуки не дуже подобається. Значить, ну, якщо ти постійно так, по струнах терти, то дуже зле. І от коли людина себе піддає під вплив цього духа, там постійно треба по струнах. І реакція від того всього е е е є дуже гарно описана в апостола Павла. Він каже, якщо дух постійно пожидає проти тіла, а тіло проти духа, Ну якщо знову ж таки в нас починає панувати дух світу, апостол Павло перечисляє, що з нами стається. Коли вас веде дух, то ви не під законом. А далі каже, вчинки тіла очевидні, а саме. Перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність ідолослужіння. Коли людина не має правдивої віри в єдиного Бога, вона найде тисячу богів, через поріг не перейде. А що? Нездоровиться. Не можна, дати, що? а чого? Та не можна. А я знаю, чого не можна. Бо там лежав під порогом такий бужок. І як ти переходив, щоб тобі в житті повезло, треба було йому. Тоді <свит> пішов. А якщо забув, то плохо. Знаєте, я, наприклад, багато разів подавав через поріг брав. Перевіримо на досвід, не шкоду. З порожнім відром перебігли. Та то не можна, та ви що? У нас на знамі, знамі. я не знаю, не знаю, є одна дуже така побожна особа в церкві, каже, от чи вибачте, але я сполутник. Відром. Так не переживайте, мені ні повне, ні порожній не шкодить. Ну, хіба, якщо би тим ведром зверху? Да. <рес> Але до такого не треба пускати. І бачите, яка є річ. Людина, яка не має правдивої, сильної віри в єдиного Бога буде поклонятися тисячу божка. Е, на базарі в неділю працюють, бо там якось немає часу, треба ж день групи. Стерте, потримайтеся, потримайтеся. О, дядюшка вийшла. І вони в це вірять. Розумієте, який дорогу перебіг, я одного разу тут виїхав, то можна аварію зробити. На такому, знаєте, БМВ. Дуже крутий пацан. Машина дуже крута. Так виглядаєш, його всі мають боятися. Так як він їде, так як він дивиться на світ, так як він ходить. І тут раз. Кішка перебігла. Виявляється, ви не знаєте, що справа наліво чи зліво направо має якийсь. Тут я кажу, тут такий ну такий крутий дядько їде тобі, то загальнував. Мені самому цікаво, знаєте? Загальмував, дивиться, знаєте, а другий теж побачив, став ззаду. Ну і видно, пацан нервується, він вирішає питання, в нього часу немає. Ти дорогу прибіг, Не сух. І я так дивлюся, стояв, стояв, стояв. Потім з нервами, знаєте, з таким свежком куріш. Розвернувся і поїхав в другу сторону. От бо це не рісаю, сьогодні я, Ротис я в єдиного Бога. Я дохотів відношуся. Я, як до тварин. Шкодять. Люди починають вірити, що їм шкодять двері або ведро. Їм це починає шкодити. Вони в це вірять. Наша віра це такий колосальний дар. Я от колись проводив такий приклад Антоній Демельо, він був психотерапевт, потім католицький священник пішов, він був індуїст, Католицький священник він проводив такі експерименти з молоддю. Він дуже гарно вмів людей вводити, як психотерапевт транс. Каже, так Петре, хто тут є між вами присутнім, Хто хоче взяти участь в експерименті? Я. А ну Петрусю йди сюди. Петрусю лийсь, він йому каже, сядь, розслабся, подихай, тут посидів, подихав. І потім каже Петре, тепер візьми цигарку і запали. Дає йому кавалок крей, щоб у дошці писати. Петрусю нормально, серйозно, бере крейду, ставив йому там, підпалює. Крайдусь всі вмирає, знаєте, з Петра, хтось його таким не бачили. Петро на повному серйозі курить діло. І йому потім цей говорить: слухай, Петрусю, тобі опіроса упалює пальці. Ти вже докурив до печка майже, кинь ту опіросу. Він її кидає, ах, попікся, Його виводять з трансу. І на двох пальцях залишається опіки. Відкраїни. Наша віра має страшену силу. І коли ми замість вірою в єдиного Бога починаємо вірити у щось, ми стаємося заручниками, рабами тисячу богів. Виходить те саме, що я вам казав на самому початку, страх і параліч. Сюди не стань, туди не піди, два рази дунь, через ліве плече сплюнь, тих з носом, знаєш, і такого не запам'ятати. А виявляється, що там ще одна бабця казала, що то, що треба три рази. Це страшне. Там, де Бог, там є свобода дітей Божих. Де нема Божого Бога, там буде завжди параліч і неволя. Таких людей завжди будуть тягнути за собою. Піс знаходить на солоду, що він їх дурачить, причому забирає в них все. Показують тих п'ятидесятників, то тепер дуже поширене пішло і в католицькій церкві. Я знаю, що починалося в католицькій церкві, в Риму-католицькій церкві, тепер прищеплюють в Греко-католицькій церкві. Я тих адептів слухаю, вони кажуть, що протестанти спасли віру. Ну я бачу. Але яку? А я і сповідую, в єдиного Бога, Отця, Вседержителя Творця, Неба і Землі. Я їй сповідую Ісуса Христа Богу. Я за те, щоб всі християни йшли одним шляхом. У нас не так багато на тому світі, щоб сваритися. Але коли я буду сином, думаю, що я буду вчити свого тата, тому що я маю дві верхні освіти. Бо я чоловік образований. А ви там що там з граблями своїми на селі будете мене вчити? Якщо ви підете от в любу секту, секта це не є образливе слово, це означає е, витяг. Відлано від цілої від від спільноти. Ви чули, що там заявляв дядько ворог? Христос мешкає всі релігії. Ви чули інтонацію голосу, ви бачили його лице. Це дуже багато.